Всім привіт, друзі! Це компанія Terra Cars, з вами Вадим. І сьогодні в нас на огляді Volkswagen ID.Unyx в комплектації Ultra. Оця гарна автівочка приїхала під замовлення клієнту, ви так само можете її замовити. У нас є сайт, у нас є Telegram, є Instagram. Хто хоче, будь ласка, пишіть, замовляйте, ціна класна, умови класні, чекаємо. І тепер, по суті, по автівочці. Сьогодні ми коротко пройдемося візуал, чим відрізняється від ID4 і чи варто купувати. Тому, друзі, сідайте зручно, 10 хвилин вашого часу я мушу потратити. І так, поїхали. Volkswagen ID.Unyx. Що в нас зовні? Зовні у нас вже купеобразний кузов, як в Cupra Tavascan. База, розміри плюс-мінус ID4. Тут без змін. Фари, оптика змінилися, аналогічно вони залишились матричні, але вже більш такої сучасної, так би мовити, форми. По бамперу, по кліренсу там без змін, 19 сантиметрів ми наміряли. Все добре. Оптика матрична сказав. Далі по дверях. Ззаді скос. За рахунок того, уж багажник не такий великий, але тим не менш цього більш ніж достатньо. По дискам це 20-ті диски і резина Goodyear. Все добре. Вона знову повинна бути різно широка, як і в ID-шки. 55-50. Повинна бути, да, 255-45. Вона різно широка, як і була. По ручках такі самі сенсорні. Надіюсь, не буде такого браку, як в ID-шках. Зеркала залишились такі самі. Ну, ззаді, ви розумієте, що це Unyx, це вже більш по-сучасному, більш по-китайськи, я би сказав. Але виглядає доволі приємно та зважено. Логотип світиться, в ID4 це було так само. Так, що ще вас дивувати? Рейлінги. А рейлінги не зрозуміло, не бачу, але мали би бути. Зарядка у нас так само, як і була вся справа. Тут все добре. Так. Ну, ось так, друзі. Зовнішній вигляд на цьому все. Подобається, не подобається, напишіть в коментарі. Скільки людей, стільки своїх, так би мовити, думок. І так, переходимо в салон. Салон. Давайте так. Карта дверей. Акуратна, мінімалістична, так само тільки два рычажка, як і водіжки, 4 дорого. Чуть-чуть інша ручка, карта дверей жорстка, м'яко, м'яко, резина. По сідлушках екошкіра, підігрів є, два пам'яті, є масаж, комфортна весь така посадка. По сідлушкам до Фольца ніколи не було зауважень. Все працює класно, ідеально. Оце блок фар, він залишився на цьому ж місці, лише я бачу менше кнопочок. До речі, вони, так здається, <laughs> але вони механічні.
Хоча виглядають як сенсорні, тому зауважень немає. Так. Далі переходимо до водійського місця. Водійського місця. Так, музика виключилася. Поїхали. Кермо без змін, аналогічно сенсорне, цифрова приборка, як і була в ID-шки. Змінилася центральна мультимедія. Англійська мова є в базі, CarPlay є в базі. Бездротова зарядка, зарядка з проводом. Тут мала бути бездротова. Підстаканничок. Підстаканнички у нас ось тут, самі звичайні, зручні. І дуже великий, до речі, підлокітник. Там у нас зарядка на 12 вольт. Так, чим здивувати? Коробка передач, як і була справа, омивачка, склоочисник зліва. Мультикермо без змін. Панорама відкривається так само сенсорна, як і в ID-шки. Ну, по суті, чорна стеля. Більше нічим не здивую. Написи Unyx. І так як у нас комплектація Ультра, звук Harman Kardon. В багажнику є сабвуфер, я покажу. Якось так. Я власник Фольца, тому в цьому плані ергономіка, ну, скажімо так, бувший власник, ергономіка тут завжди була на висоті, зауважень немає. По оздобленню, ну, скажімо так чесно, хто бачив Song Plus, мене зрозуміє. Фольц – це Фольц, BYD – це BYD. Так, перейдемо на задній ряд. Так, задній ряд. Задній ряд, він, як завжди, в ID-шок великий. Він великий, і хто би спереду сидів, місця буде завжди-завжди валом. Harman Kardon. Панорама величезна, що приємно, вона починається за головою, тобто заднім пасажирам завжди буде світло і видно небо. Є дефлектори і зарядки дві Type-C-шні. Все. Склопідйомник. Напевне, це зоряне небо мало би світитися. Я забув сказати за Ambilight. Ambilight підсвіточка в нас є. Ось, попробую збільшити. Ambilight у нас є. Все. Сидіння ковши, спортивні. Ну і на цьому дякуємо. Підсвіточка. Підсвіточка тут є сенсорна. Все, друзі, задній ряд не здивую нічим. Так, ще маю показати, чи є підлокітник. Підлокітник. Є, звичайно, два підстаканника, є та й добре. Все добротно, зауважень до зборки, до люфтів поки що немає. З часом себе воно покаже. Так, покажу ще раз вид спереду. Мінімалістично, якісно. Ну, фольц і фольц. Переходимо до багажника. Так, багажничок.
Багажничок у нас завжди це була гордість Фольца, вони вміють. При розмірах менше сонгів, багажник завжди більший. І так, літраж не скажу, не записував, але тут 500 літрів точно є. Спинки складаються. Що подобається, складається тепер посерединці. Раніше не було це в айдішках, тобто можна возити буде лижі, напевне. Підпол у нас немає, місце залишили для сабвуфера, він не витягається. І тут маленьке містечко для зарядки, напевне. Все. Мінімалістично, але прошито. Дивіться уважно, все прошито, не буде дряпатись, є зарядочка на 12 вольт. І тут є тросик, до речі, для аварійного відкриття люку. Ну все, більше не здивую. Якось так. Багажник є, він крутий. Тут в цьому електропривід ви бачили. Ну і хто не замічав, тут є омивач камери. До речі, камери тут 360, забув сказати. Так, автівочка по зарядці. Автівка в нас заряджається, як і раніше, два порта. GBT AC дома до 7 кВт і GBT DC до 120 кВт. 160, до речі, мав би брати. І що є плюс, не перевіряв, але читав, тут є преднагрів батареї до швидкої зарядки. Тобто можна батарейку собі прогріти наперед, і вона буде швидше заряджатися. Якось так. Так, давайте ще заглянемо, що у нас під капотом. І заодно розкажу про кінські сили. Так, під капотом у нас. Під капотом. Пробуємо його відкрити одною рукою. Не завжди це виходить. Під капотом у нас, як завжди, кочерга. Ну, пневмоопори дорого. Ну, тут доволі все приємно зашито, нема ніякої там ніші, нема багажничка. Все акуратно, до всього є доступ. Вам треба зламати тільки омивачку, це електрокар. Нагадаю, тут двигун 231 кінських сил, розганяється він ще за 7,5, здається. Задній привід, до речі. Повний привід там цікавіше і швидше. Якось так. Нічим під багажничком новим не цей, але все гарно зроблено. Ну, тут, звісно, я би додавав якоїсь шумки, не пам'ятаю, чи було раніше, але там варто би було її додати. Ось так виглядає у нас підкапотний простір. Висновки, що би я вам сказав? Ну, дивіться, хто мене знає, я власник був ID4, я був власником і ID6. Це достойна заміна для ID4, питань немає. Його будуть і любити, і будуть купувати, тому що це Volkswagen. Він залишив в себе все те найкраще, що було в ID4. Єдине, що комусь не подобається дизайн. Ну, зараз так модно, так круто. З мінусів не скажу, не їздив, но підвіска, як і в ID, є збита і вона жорстка. Тобто, якщо Song – це м'яко, а ID Це збита. Чи варто купувати? Однозначно так. Зараз ціна на саме цю автівочку під замовлення 25 рік стартує з 27 тисяч доларів. Мало чи багато вирішує тільки вам. Моя думка, що автівка тих грошей вона вартує. І тому, якщо вам було корисно, поставте лайк, підпишіться і обов'язково автівку можна цю купити, можна замовити. І ми на вас чекаємо. З вами був Вадим, компанія Terra Cars. До зустрічі!